Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. І почнемо з очної ямки орбіта. Вона має форму чотирибічної піраміди, верхівка якої направлена назад та присередньо. Бачимо, що основа піраміди не має стінки. Вона є входом в очну ямку, який називається очноямковим aditus orbitalis, який обмежений очноямковим краєм. Зверху він називається надочноямковим краєм margo supraorbitalis, який утворений лобовою кісткою. Присередньо очноямковий край утворений зверху носовою частиною лобової кістки, а знизу лобовим відростком верхньощелепної кістки. Знизу він називається підочноямковим краєм margo infraorbitalis і утворений присередньо тілом верхньої щелепи, а латерально виличною кісткою. Збоку очноямковий край утворений лобовим відростком виличної кістки та виличним відростком лобової кістки. Рухаємося далі до кісткової носової порожнини cavitas nasalis ossea. Це дуже важлива порожнина, тому що завдяки ній ми можемо дихати, відчувати запах та смак, а також говорити. Спереду носова порожнина відкривається грушоподібним отвором apertura piriformis. Зверху цей отвір обмежений нижніми краями носових кісток, збоку і знизу носовими вирізками верхньощелепних кісток і знизу по центру передньою носовою остю. Позаду отвір носової порожнини розділений на дві хоани носовою перегородкою. Кожна хоана має такі межі. Збоку присередня пластинка крилоподібного відростка lamina medialis processus pterygoidei. Знизу горизонтальна пластинка піднебінної кістки lamina horizontalis ossis palatini, присередньо леміш, vomer і зверху тіло клиноподібної кістки corpus ossis sphenoidalis. Останок нам залишилася найлегша частина цієї лекції – це кісткове піднебіння palatum osseum. Воно утворює передніх дві третіх верхньої стінки ротової порожнини і є основою твердого піднебіння. Піднебіння відділяє носову порожнину від ротової. Відповідно, верхня стінка ротової порожнини буде утворена тими ж самими кістками, що нижня стінка носової порожнини, і їх ми вже знаємо. Це піднебінні відростки верхньощелепних кісток та горизонтальні пластинки піднебінних кісток. Але в даному випадку піднебіння будуть утворювати нижні шорсткі поверхні.